Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на своєму каналі. Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас така новина. У нас приїхало два автомобіля на продаж Renault Megane в BOSE комплектації дванадцятого і тринадцятого року. Е, забігаючи наперед, дванадцятого, тринадцятого, вірніше, року приїхав на чотири дні раніше, я його пофоткав, вже він і продався. Але я все рівно з вами поділюсь, яко, в якому він був стані, бо автомобілі в реально суперкласному стані. Отже, сьогодні на продажі у нас Megane дванадцятий рік, BOSE комплектація, в чорному кольорі. Погнали дивитись, кому цікаво. Ну що ж, друзі, такий у нас автомобіль приїхав на продаж, будемо з ним знайомитися. Вже другий день не можу вибрати погоду, щоб його нормально зняти. У нас то дощ, то сніг, то відлига, то знов завіруха якась. Меганчик дванадцятого року приїхав на продаж в суперкласному стані. Зараз будемо його детально оглядати, всім покажу, все, що цікавить, розкажу. Завжди намагаюсь вибирати за кордоном тільки гарні автомобілі, бо, як то кажеться, відповідальність – то велика штука. Коли все прозоро показуєш, яка машина, де, що, куди, як приїхала, в якому стані, то трошки вже інший підхід до автомобіля. Ну і до людей, і до своєї роботи. Зараз пройдемось по комплектації. У нас BOSE комплектація, сімнадцять диски, майже нова літня гума. Е, рестайлові фонарі вже у нас, фари вірніше, вже ледовані. В такому гарному стані, не затерті, не зачухані, ніде нічого. У нас всі вікна однакові. Е, маю на увазі по року виробництва, навіть лобове йде дванадцятим роком. Оригінал Renault. Отака гума. Десь тут я бачив, десь тут я бачив двадцять першого вона року. Диски без вироботки. Колодочок десь біля половинки, може навіть більше. Є таких от пару коцочок по диску, але зовсім вони невеликі, незначні. Не кидаються у нас в огляд. BOSE. У нас безключовий доступ на всі двері. Ясне діло, бо це Bose. Всі чотири склопідйомничка, складаються дзеркала. Все як має бути. Босешки в оригінальній. Музичка та, що треба. Всі ті, що люблять з сабвуферами, з усім. Салон у нас дуже чистий, охайний. Шкіра вся в гарному стані. Це навіть не шили. Тут бо дуже часто буває біля двохсот пробігів його перешивають, але це в цьому випадку хтось їздив дуже-дуже обережно.
Все у нас в лакованих вставочки, дуже гарна ручка, все в оригіналі. Клімат-контроль, ясне діло, двозонний, два ключика. Руль в гарному стані, нічого не шито, не фарбовано, круїз на місці, як завжди, двісті три тисячі пробігу. Датчики світла, дощу у нас присутні. Все є. Ось такий у нас станчик. Станчик-танчик. Позаду салон, як завжди, майже в новому стані. Ніхто тут, певно, нічого такого тяжкого чи якогось запацяного не возив. Шкіра, всі кнопочки, всі перемикачі. Все в гарному стані. Все на місці, нічого не розбомблено, як то кажеться. Задні диски гальмівні, до речі, нові абсолютно. І нові колодки. Парктрони, як завжди. Це такий додатковий парктрон. <laughs> Я жартую, ясне діло, але всяке в житті буває. Фаркопчик ніколи не буває лишнім. Шторочка є, все працює. Пол у нас чистий, запаска вроді би у нас мала бути якась там. Домкрат, запаска є. Є тут пару коцочок ось по пластику. Тут і тут. Тут вроді би такого. А ось теж трошки є таке малесеньке-малесеньке якесь. Не крутилася ляда, нічого не знімалося. В цьому автосалоні вона куплялася і обслуговувалася. Є сервісні там книжечки, є ер де вешки голландські, вони всі з, з того автосалону. Ось такий от автомобіль. Поки що дивимося його зверху. Зараз пройдемося ще заодно по фарбі, передивимось. У нас є один фарбований елемент, це у нас капот, але нема ніде нічого, чисто косметика. Сидіння всі в доброму сталі, стані. Все у нас добре. Завжди люблять, люди люблять ці бусешки, бо автомобіль дуже класно напакований, їде добре, супер економний, обслуговування на сьогоднішній день практично мінімальні. Мені обходиться в мінімальні гроші. Так, запускаємо двигун. Паливо у нас закінчується, як це часто буває. Поки поїхали, покатались, вже треба заправлятися. Двигун не мився, працює чисто, гарно, добре. Рідина чиста, без масляних вкраплень.
Це в нас була остання заміна ГРМ. Вказано сто сорок вісім тисяч. Тут щось обслуговувався клімат-контроль, чи цей е, фреон дозаправлявся, чи щось таке. Двигун працює добре, ніде нічого не пихтить, не димить. Рівненько, гарно. До речі, фари в нас, ясне діло, теж однакові. Не знаю, чи буде видно. Renault оригінал, дванадцятий рік. Ніякі болти ніде нічого не кручено. Нічого не знімалось. Капот фарбувався, але не знімався. Автомобіль як косметично, так і технічно в ідеальному стані. Забув сказати саме головне, двісті три у нас тисячі оригінального пробігу. Це саме така крута штука на сьогоднішній день. І дуже рідко знайдеться машина з таким пробігом, що була в оригіналі. Як завжди, друзі, пробіжимось по фарбі. Як я сказав вже, що капот в нас фарбований. Шпакльовки ніде я не знайшов, нема ніде нічого. двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, двісті сімнадцять, двісті п'ятнадцять, ну коротше, перекрас. Перекрас косметичний. Чому показую так багато, бо щоб не думали, що він там десь нашпакльований. Це єдина деталь, яка в автомобілі фарбована. Далі підемо по пару вимірів, по елементам, бо далі все чітко, все вже давно перевірено і зрозуміло. І по порогам, по всьому. Арочки у нас цілі, гарні, бо, як часто кажуть, арками чіпляються десь при парковочках, якісь вмятини бувають. Чомусь всі скаржаться, що мій товщиномір показує більше, ніж треба. <laughs> Не знаю, я до нього звик, він мені показує все, що, все, що має бути. А вона або фарбована, або ні. Тут варіантів, як то кажеться, можна багато чого бачити на око, але ж е, на камеру, через відео, скажімо так, це не передаси ні шагрень, ні отлів, нічого. А прибор показує все точно і чітко. Жодна деталь не крутилась, не знімалась, включаючи капот, але капот фарбований. Все, автомобіль в ідеальному стані. Кому цікавить, пишіть, дзвоніть. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч сто доларів на продаж. дванадцятий рік, двісті три тисячі пробігу, суперстан. До речі, друзі, до, щодо паперів, обслуговування і всього іншого, є все в роздрукованому вигляді, можу все розказати, показати, кому треба буде. Але ось пробіг у нас зареєстрований в техогляді сто сорок сім тисяч сімсот, це в нас травень двадцятого року. Зараз двісті три тисячі, тобто з пробігом тут все взагалі супер.
Ну ось, друзі, отакий у нас автомобільчик на огляді. Ще зроблю невеличку вставочку по автомобілю, який вже проданий тринадцятого року. Автомобіль без жодного підкрасу. дев'ять двісті була ціна, і автомобіль просто в ідеальному стані. Е, просто цікава ваша думка по, е, по цінам, по автомобілю. Ясне діло, що багато хто напише, що ой-ой-ой, все дуже дорого. Так і є, все дорого, бо дорого купляється в Європі, гарна машина дешево не коштує. Отже, подивимось і йдемо далі.
Так, ну що ж, друзі, отакий от автомобільчик у нас приїхав на продаж. Нещодавно був у нас босешка на панорамі дванадцятого року. Цей у нас BOSE так само, але без панорами, зате тринадцятого року. Автомобільчик в дуже гарному стані технічному і косметичному. От такий у нас чорний перламутр. Я не знаю, як то його передати краще. Чорний перламутровий колір, передні парктрони, туманочки, ледовані фари. Все в дуже гарному стані. Чисті, не затерті, ніде нічого. Е, гума у нас все сезоночка, всі чотири, але різні пара передня, пара задня, різний малюнок. Виробник однаковий, Вердештайн і там, і там, але малюнок різний. Е, диски з мізерною-мізерною вироботкою, колодок більше половинки. Диски чисті, гарні, не царапані, ніде нічого. Bose комплектація. Вікна у нас всі рідненькі, всі тринадцятого року, включаючи лобове. Автомобіль не має ніяких підкрасів, нічого такого косметичних дефектів якихось таких немає великих. Там є пару косочок, зараз покажу. От. От такий у нас міганчик приїхав. Отут понизу на молдингу є така мікро-мікро, якась м'ятинка, не знаю. Її навіть майже не видно. І отут от ще одна косочка. По кузову з дефектів все, більш немає ніде нічого, абсолютно все ціле в рідній фарбі. Зараз пройдемось, покажу, а поки що по комплектації. Так, по автомобілю у нас комплектація BOSE, я вже сказав, є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, включаючи задню ляду. Віконце тринадцятий рік, дивлюсь, показав. Всі чотири склопідйомничка, складаються зеркала. BOSE музика, круїз-контроль на кермі, автоматичне світло, датчики дощу світла, шестиступочка, електронний ручник, підлокітничок, шкіряні вставочки сидіння, двісті п'ятнадцять пробіг. І в нас є карти України на навігації Tom-Tom. Ну, клімат, звичайно, двохзонний, як завжди це буває. В даному автомобілі накладочки такі BOSE, чисті, не забиті, ніде нічого. Болти у нас не кручені, не верчені. Зараз пройдемось по фарбі, все покажу, розкажу. І такий у нас чистий охайний салон. Ті повітряні тривоги вже примахали з тими москалями, хай би вони повиздихали.
Немає спокою нікому. Є тріщинка невеличка на фонарі, але фонарь не потіє, все добре. Камера заднього огляду. Чистий гарний багажничок. Полочки, до речі, не було. Вчора заїжджав, докупляв. А то часто кажуть, що ой, немає, вкрали, зекономили. І в нас є тільки компресор. Немає, немає в нас запасного колеса, а є тільки компресор. Ось такі у нас парктроніки позаду. Гарні чисті тормоза. Так, сюди не влазить моя ця. Десь більше половинки гальмівних колодочок. Безключовий на всіх дверях вже казав. Тут так само все добре. Було там зауваження, пару тяжок поміняли по ходовій. І все, зараз в неї добре працює, добре функціонує.
Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні були автомобілі на продаж. Кому цікаво, ставте лайки, підпишіться на канал, не забувайте. Внизу в описі під відео будуть всі матеріали по даним автомобілям, а також посилання на телеграм-канал та вайбер-групу, де ці автомобілі з'являються першими на продаж. Будете, хто підпишеться, буде знати перший, хто коли що приїжджає. Скоро буде Megane шістнадцятого року в лімітеді, в суперкласному стані і дуже гарною ціною. Всім дякую за перегляд, пока.